Привіт усім! Ви бачите стрічки, і значить ми щось будемо з ними робити. Сьогодні ми будемо тестувати цікавий пристрій, який нам буде допомагати різати стрічки. Ви скажете, в чому проблема порізати ножицями? Порізати ножицями можна, але є нюанси. Коли я роблю багато-багато-багато отаких от звитків, такі баночки, і потрібно зробити дуже багато бантиків, то тоді починаєш рахувати кожен свій рух. Я роблю такі банки різні всякі. Якщо вас цікавлять, до речі, такі подарунки, я залишу посилання на мій сайт внизу. Можливо, вам теж треба. А от в моєму випадку кількість таких банок буває, що мені треба зробити штук сорок для якогось магазину. І ви розумієте, скільки мені потрібно бантиків зав'язати. Від п'ятдесяти до ста бантиків в одну баночку у нас а, поміщається. Так от, що ж такого придумати, що ж такого зробити, щоб прискорити мою роботу і зменшити кількість рухів? А що значить зменшити кількість рухів? Дивіться, показую. Коли ви ріжете якусь стрічку, ви можете використовувати ножиці. Щоб взяти, от ви зав'язали бантик, і щоб взяти ці ножиці, треба зробити отакі рухи, чик, і покласти. Наступний бантик зав'язали, одягти, чик і зняти. Тобто, бачите, скільки рухів. Спростила я цей момент спочатку отакими різцями, тому що їх отак робиш. Отак і все. Вам рекомендую, якщо ви щось багато ріжете, то отакого плана різак супер крута річ. Вона, в принципі, називається для різання ниток, але насправді, якщо ви знайдете хорошу якість, то вона ріже і стрічки, в принципі, атласні, репсові і всі інші, і навіть джут, тобто таку, виходить, вірьовку, яка тверда, і вона швидко затупляє, якщо якість оцих різців погана. От така от штука. Рекомендую. Так от, а що зробити, якщо ми хочемо ще прискорити, і як зробити так, щоб наші оці краєчки були, ну, перестали сататись, щоб вони не починали вони розлазитись. Як зробити так, щоб вони були запаяні? Для цього існує різець, різак, тобто така штука, яка допомагає нам різати стрічки. Зараз я вам його покажу і одразу ж протестуємо, подивимося, як це все працює. Надію, що шуршать буде не сильно. Купувала я отаку штуку на Aliexpress.
Це, так, зразу ж забираємо. Це отака платформа, яка включається в ю ес бі. Для мене це було важливо, тому що світла коли не буває, можна просто від павербанку працювати. Входить сюди отака от проволока, яка, якщо ця перегорить, можемо замінити. І інструкція. Ну, отак от вона виглядає. Цією штукою я вже користувалась не один раз. Вона мені подобається, тому зараз будемо тестувати, які види стрічок воно ріже, як воно швидко, як воно запаює і все інше. Пішла включати. Як я казала, я купувала ю ес бі для того, щоб працювати, коли немає світла. Так, я його включаю в ю ес бі, в Powerbank, але ви можете включити і в пристрій для зарядки телефону. Зараз будемо тестувати, як ця штука ріже кожен вид стрічки. Атласна, тоненька, шість міліметрів. Отак це ріжеться. Припаяний краєчок, все дуже зручно. Давайте подивимось більш широку стрічку. Ось, будь ласка, це десь два з половиною сантиметри. Так, якщо швидше. Тут краї дуже товсті, це дорога стрічка, тому, бачите, вона пропаюється всередині швидше і е, по краєчкам довше. Але дехто з вас е, спаює два кінці. Ну, теоретично спаюється, але давайте, може, не цю, давайте якусь іншу ми спробуємо, спаяє чи не спаяє. Менш якісно, бо це із дорогих стрічок, вона така товста. Зараз подивимося, чи спаяємо ми пелюстку цією штукою. Ні. Це потрібна якась інша штука, або я тримаю не так. Тобто воно трохи схватує, але й не повністю. Може, я не так роблю. Ні, вона трошечки спаяла, але не повністю. Так, спаяти пелюстки не виходить, або я не вмію. Напишіть мені, до речі, хто це робить. А, може, я неправильно роблю. Так, давайте пробувати інші види стрічок. Органза. Тут ще треба вміти, ну, швидкість налагодити, тому що я роблю чогось, зупиняюсь перед цією штукою. Так, в мене є така з люрексом штука. Вона синтетична стрічка і є люрекс. Бачите, ніяких проблем. Давайте просто люрексовську, з люрекса стрічку отаку.
Ніяких проблем. Так, ну у мене ще є отака от оксамитова стрічка. Так само, зовсім ніяких проблем. Ось так вона її ріже. Ну і ще від неї запаху, звичайно, більше. Ну і ще давайте спробуємо. У мене є така, як оксамитова, тільки вона вся з люрексу. Ось така от. Без проблем. Як надовго вистачає цієї струни, я вам не підкажу, але в наборі, як ви бачили, є додаткова струна, яку ви можете туди вставити. Це по-перше, а по-друге, її можна докупити на Аліекспресі, є в продажу такі струни. Я залишу посилання на такого, на таку от штучку на Аліекспресі і ціну, за яку я її купувала. Якщо вам потрібна ця штука вже зараз і ви не хочете очікувати, то я вам залишу посилання на український магазин, де її можна купити і отримати новою поштою завтра чи післязавтра, в залежності від того, де ви живете. От, е, рекомендую, класна штука. Єдина штука, що мені не подобається, але це не є великою проблемою, це те, що вона ні в якій коробочці, але я думаю, коробочку ми можемо знайти, щоб вона, коли зберігалась, оця струна, щоб вона не пошкодилась. Отака от історія. Тут у нас такі резинові ніжки, все дуже зручно. Маленьке, головне не обпалити собі руку. Все інше супер. Як ви бачили, працювали ми від павербанку. Ну що ж, переходьте на інші мої відео, там багато різних цікавих оглядів для хендмейдерів і не тільки. Якщо ви вже хендмейдер і робите красу на продаж, переходьте на інший мій YouTube канал, який називається PoliArt. Там я розповідаю, як продавати свої роботи. На ньому більше чотирьохсот відео і триста з яких про продаж, продажі на Etsy. Це закордонний маркетплейс, на якому ви можете продавати і заробляти гроші незалежно від ситуації в нашій країні. Або якщо ви кудись виїжджаєте, то ваш магазин, в принципі, є в мережі, і ви можете продавати свої вироби з будь-якої країни. Па!